Знайшла там хруща, ну, черв'ячка оцього. Тож розкопала всі свої гортензії. Ось. Тут у мене Early Sensation сиділа. Ну, що я можу сказати? Не знаю. Але коріння на ній немає, бачите? Ну, так витягую вон, у ямці, у ямі корінці. Але ж це не коріння для гортензії, правильно? Ось подивіться. Не знаю, розкопала. Ось тут у мене блюберд сиділа, яма. Завтра буду поливати антихру... О, завтра ж Пасха. Антихрущем треба буде пролити. Тут у мене Октобер Брайт сиділа. Дуже гарно, вона в спеку так цвіла гарно. Ну що, відцвіла і пропала. Ось також коріння, бачите, яке? Ось таке. Нема мочки, тільки, тільки оці основні корінці, товсті. Ось, залишилася, <laughs> лише бірочка залишилася. Нема там нічого, я перерила все, перебрала руками. Ось так, немає. Треба буде обробляти все. Ялівець Gold Star. Подивіться, як він гарно. Це у мене над гортензією стояла, порозпотрошувала все. Так шкода. Це в мене вже дорослі були гортензії. Дуболисті гортензії сидять, не прокидаються. Я купувала їх. Ой, а на якому сайті? Садім крапка ком крапка юа, по-моєму. Чи ю ей. Зовсім не, не хотять. Там, мабуть, нічого не буде. Це афганський бузок уже починає зацвітати. Ось. Скоро-скоро. Гляньте, яка гарна форма. Ой. Дракона не стригла цього року. І ластівку не стригла, вже хай ростуть. Ось вона моя ластівочка. Хвостик їй зробила, ну як у ластівки. І цей думала сердечки зробити зверху. Він так і тримає форму серця. Ну, то хай буде. Я його хотіла іншу форму. Кільця такі зробити. А він не хоче так лягати. Ну, зроблю щось інше. Щось іще придумаю, поки що хай наростає. Добре.